Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема ділення на трицифрове число стовпчик. Ви вже, Ліза, таке робили в 4 класі, так? Ви ділили і на двоцифрове число, і навіть на трицифрове число, але такі невеликі приклади, так?
Так.
Де є небагато цифр.
Так.
Що це у нас за число?
Це 1 мільйон 334 тисячі 504.
Так, це 1 мільйон у нас, дуже велике число, 334 504. І нам його треба поділити на 214. Так, Лізочка?
Так.
Що спочатку от ми будемо робити?
1334 поділити на 214.
Так, ми не можемо поділити ні 1 на 214, ні 13 на 214, ні 133, так?
Так.
Тобто нам спочатку треба брати 4, аж 4 цифри. Так, давайте відмітимо, що нам потрібно взяти аж 4 цифри. І я вам скажу, що це дуже незручно 4 цифри ділити на 3 цифри, так?
Так.
Незручно і незрозуміло, і так не хочеться робити, чесно кажучи, так? Так не хочеться робити. І тому у нас є такий більш простіший спосіб поділити ці 4 цифри на 3. Ми просто візьмемо перші дві цифри. Ми візьмемо ось ці перші дві цифри, 13, і спробуємо поділити на 2. От 13 на 2. По скільки можна взяти, щоб 13 поділити на 2?
На 6.
По 6. Якщо ми візьмемо 6, це ми приблизний результат. Можливо, ми помиляємось, але можливо, ні. 13 ми ділимо на 2. І у нас виходить 6. Тому що ми 13 не можемо, ми можемо 12 поділити на 2, так?
Так.
Добре, давайте запишемо це 6, що у нас вийшло 6. Так, і давайте ми перевіримо, чи дійсно це могло бути 6. Ми 6 помножимо на що, Ліза?
6 помножимо на 214.
Так, давайте спробуємо 6 помножити на 214. Так, також робимо в стовпчик. 214 на 6. Ви, напевно, вже пам'ятаєте, як в стовпчик множити. Так, це не складно. Ми множимо на 6 кожне наше число. Так? І у результаті ми отримали 1284. Нам підходить до 1334 результат.
Так.
Так, нам підходить. Що ми далі, Ліза, робимо? Далі Ми це 1284 маємо що зробити?
Відняти.
Відняти. Так, ми маємо це відняти. І в результаті нашого віднімання у нас, тобто ми віднімаємо 1334, віднімаємо 1284. Так, Ліза?
Так.
І в результаті нашого віднімання у нас що?
Вийде 50.
Так, у нас вийде 50. Добре. 50 ми не можемо поділити на 214, правильно?
Так.
Так. Ми беремо наступне наше число. Це що у нас? П'ятірочка, так?
Так.
Ми беремо наступне наше число, і це п'ятірочка. У нас виходить 505. Нам треба знову ж таки 505 поділити на 214. Ми не будемо так робити. Ми знову візьмемо те, що ми можемо поділити з перших чисел. Ми можемо 5 поділити на 2.
Ну, 4 на 2.
Можемо? 4 на 2, скільки у нас буде?
Це буде 2.
Так, беремо це 5, не беремо 505, не беремо 214, беремо 5. Те, що нам зробити легше. Беремо це 5 і спробуємо поділити на 2. Приблизно по 2. 5 не ділиться на 2, ділиться 4, так? Приблизно по 2. Давайте запишемо це 2. А тепер давай, Ліза, помножимо 2 на 214. Можна усно, правда, помножити?
Так. Це буде 428.
Так, 200 на 2 – це 400, і 14 на 2 – це 28. І це буде скільки? 200 на 2.
Це буде 428.
Так, це буде 428. Давайте так і запишемо.
Ну, можна було і не в стовпчик рахувати.
А ми не рахували в стовпчик, ми рахували усно. 214 помножити на 2. 428, так? І тепер нам треба від 505 відняти наші 428. Правильно я кажу?
Так.
Правильно? Бачите, ми просто взяли перше число, і воно нам перше число поділило на перше також число, так? І нам підійшов цей результат 2. Ви також це можете робити. Тобто 505 мінус 428. І скільки це, Ліз, у нас дорівнює?
77.
Так, це у нас дорівнює 77. Добре. Ми вже використали нашу п'ятірочку. До речі, також багато помилок пов'язано з тим, що ви плутаєте, яке число треба ставити наступним, так? Буває, ну, просто так не додивилися, замість п'ятірки поставили 0, а потім і все пішло не так вже, так? Все пішло погано і неправильно. Тому важливо, щоб ви уважно дивилися, що у нас була четвірка, потім п'ятірка, 0 і 4. Ми 5 вже використали, тобто нам треба додати яке число, Лізочка?
0.
0. Нам треба додати 0. Давайте ми його і додамо. Давайте ми його додамо.
І спробуємо знову ж таки більш простим способом 770 поділити на 214. Ми беремо,
А можна просто в голові подумати. 214 плюс 214 плюс 214 буде 6.
можна,
Це буде 600,
42. Але навіщо додавати 214 плюс 214 плюс 214? Це не є так легко, як здається. Мені здається, що краще взяти перше число 7 і поділити на 2. І подумати, скільки це може бути.
6 на 2, це буде 3.
Так, це буде 3. Мені здається, що це набагато цікавіший і легший спосіб, ніж додавати 214 плюс 214 і плюс 214. Хоча так теж можна подумати. Добре, 3. Але мені здається, що 7 поділити на 2 набагато легше. Давай спробуємо, давай подумаємо, чи 3 нам підходить.
Та підходить.
Тобто ми мусимо 3 помножити на 214.
Це буде 642, підходить.
Так, нам підходить це буде 642. Добре. Записуємо 642, віднімаємо від 770 мінус 642. І у нас у результаті що получилося?
128.
Так, у результаті у нас получилося 128. Добре. Яка в нас цифра ще залишилася? У нас залишилася ще цифра, остання цифра наша 4.
4.
І на що ми виходимо? 1284 поділити на 214. Ліза, ти вже тут, ну, якби не хотіла, ти так просто не додаш.
Ні, не додам.
Не додаш, тому цей твій спосіб не дуже добрий. Мій кращий. Дивіться, я хочу знову взяти перші цифри, ну, бо першу 1 я не можу на 2 поділити. Тому я хочу 12 взяти, поділити знову на 2. І що ми отримаємо? 12 на 2.
Ну, 6.
Ми отримаємо 6. Що, Ліза?
Я хотіла сказати, то ми з самому початку вже множили на 6.
Так. Так, ми множили ось наше, це ж саме число, так?
Так.
Тому 1284 поділити на 214, це буде 6, правильно?
Так.
Це буде 6, бо ми вже це робили. Ми його запишемо сюди, ми його віднімемо, і у результаті 0.
Нас вийде 0.
Ми все зробили вірно. Я хочу просто ще наголосити, що ми вам запропонували варіант не ділити 4 числа на 3 або 3 на 3, а брати перші цифри і ділити на перші цифри, так?
Так.
Так? І Це трошки легше. Можливо, не у всіх прикладах це спрацьовує, але у більшості це спрацьовує, і вам легше буде, ви можете потім перевірити себе методом перемноження, так?
Так.
Того одного числа на друге, як ми у цьому випадку робили. Ми все зробили вірно. Якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!